Доброго дня! Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Хочу сразу подякувати усім за підтримку. І перед тим, як ми почнемо щось робити з цією орхідеєю, хочу трошки е, розказати, що у мене є ще телеграм-канал, на який я дублюю усі відео, які виходять, виходять е, на каналі на YouTube. Але там ще є дуже багато інформації по поводу орхідей, ті, які я виставляю на продаж. І хто хоче, по, під відео є ссылка і може перейти на цей телеграм-канал і подивитися, і придбати, якщо йому подобається якась із орхідей. Дуже багато людей писало раніше по поводу тих орхідей, які вивів, вивів е, я сам. Але, на жаль, я не так багато було людей, що я всіх не запам'ятав, де хто писав. І знайти зараз інформацію у Вайбері або в Телеграмі, там, де ви писали, на жаль, не можу. Тому переходьте за посиланням під відео на телеграм-канал або прямо на о ел ікс, там теж є посилання. І переглядайте всі пропозиції, які там є. Також там є посилання на продаж Оберон Рапіду. Це дуже гарний інсектоакарицид нового покоління, який дуже гарно справляється з кліщом, тріпсами та мучнистим червецом. А також є оголошення по поводу компонентів поживного середовища по Кнудсону, саме на якому і виросли всі мої малята, яким уже виповнилося два роки. Ну, а сьогодні річ піде ось про оцю орхідейку. Вона називається Кришталева дівчинка, метелик Триліпс Арома. І два дня назад я виставив це оголошення у телеграм-каналі. І вже сьогодні вранці я цю орхідею відправив новій хазяйці. І я вам хочу сьогодні показати, в якому стані повинна бути орхідея для відправки. Подивіться, корінці дуже гарно просушені, посадка суха і вологості в стаканчику практично вже не залишилось.
І саме в такому стані орхідею сміливо можна буде відправити. Тож, сьогодні я не буду дуже багато балакати, а я на практиці покажу, як я відправляю орхідеї. Точніше, як правильно орхідею запакувати, щоб вона без всяких фізичних пошкоджень доїхала до свого нового власника або власниці. Отже, момент перший, як ви зрозуміли вже, що повинна просохнути посадка. І момент другий, це нам треба буде зафіксувати кору у е, цьому стаканчику так, щоб е, якщо навіть орхідея буде переворачуватися при перевозці, щоб е, кора і стаканчик були як одне ціле, щоб вона навіть не болталася. Я відправив вже майже півсотні орхідей, і найбільш мені сподобалося, коли я фіксую цю посадку іменно обичним листом бумаги а чотири. Я вирізаю ось такий кусочок, роблю посередині проріз. Для чого, я думаю, ви зрозуміли. І тепер ось таким рухом роблю таке, як завертання, і потім фіксую звичайним скотчем. Після того, як ми все гарно закріпили, резиночку допоможну можна тепер прибрати і перевіримо. Дивіться, все дуже гарно, так як ми з вами і промовляли. Тобто ні один кусочок кори з цієї посадки не вискочить, не нашкодить корінцям, і орхідея доїде в цілості і в сохранності. Ну, тепер нам треба попрацювати над верхньою частю і за допомогою обичного бумажного пакетика ми її заховаємо і Закриємо цей пакетик. Можливо, також і скотчем це зробити, а я найчастіше роблю це степлером. І в цьому моменті головне, щоб не степлером не пробити листик. Бо на самому початку, коли я ще тільки починав відправляти орхідеї, в мене колись був прокол. Я отаким чином зачепив листик, і до нової власниці орхідейка приїхала пристеплена бумагою до листика. Ще раз вибачаюсь за той випадок, але то було одного разу і надальше вже таких помилок у мене не було. Ну і тепер, так як погода у нас вже на дворі плюс два, а вночі буває навіть нуль і мінус один, то звісно нам нашу орхідейку треба утеплити. Утеплювачем я користуюсь тим, у якого, бачите, з одної сторони поролон, а з другої сторони фольга. І таким чином замотана орхідея у такий утеплювач буде як сидіть як у термосі. Ну і звісно, знову на допомогу нам зараз прийде скотч. І декілька нехитрих рухів, і наша орхідея вже спокійно може відправлятися в коробочку. Коробочку я підбираю по розмірі пакунку. І тепер ще один момент. Треба зафіксувати знову скотчем цю орхідею так, щоб вона не бовталася у коробці. І після того, як ми скотчем її прикріпили, звісно, давайте перевіримо. Перевірка пройдена, орхідея закріплена. Ну і е, для більшої впевненості можна ще взяти і пустоти навколо пакунку, ось так ось ветошью, розложити її і заповнити ось оті, заповнити пустоти. І при такій запаковці орхідея точно з міста не здвинеться і доїде до нового власника точно без фізичних перешкод. А так як ми її іще і втеплили, то вона іще доїде і без замороження. Ну ось, нам залишається тільки скотчем закрити уже коробочку, і орхідею можна вже буде відправляти. Тим паче, що нова власниця Анастасія, мабуть, з нетерпінням вже чекає на неї. Ну, а сьогоднішнє відео наше підходить до кінця. Як завжди, я закликаю вас, залишайте під відео лайки, діліться посиланням на відео зі своїми друзями, залишайте коментарі і питання. Ну і, звісно, заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. Ну, а на сьогодні, мабуть, і все. І до нових зустрічей. Всім пока!